Підготували для продажу холодильники для напоїв. В гарному стані. У нас їх два. Інтер чотириста Т, два однакових, відреставрованих, пофарбовані всередині. Бокові панелі також пофарбовані, з нюансів, де-не-де там, може, сліди від краски, такі малесенькі вм'ятинки. Це все, що є з нюансів по цьому холодильничку. Так, підсвітка працює, контролер температури виставляємо. Так, що в нас тут такий невеличкий нюанс. Так, все чистенько. Що в нас по цьому холодильничку? Е, ну так, сліди, в принципі, від покраски. Тут ось, мабуть, якась ручка була. Ось такі в нас боковини. А так, взагалі, працює перевіреним майстром-холодильщиком, все добре. Розміри: глибина шістдесят шість, ширина шістдесят вісім, висота двісті сім сантиметрів. Внутрішній об'єм чотириста літрів. Полички чотири штуки розміром сорок один на п'ятдесят шість сантиметрів. Температурний режим у нас плюс два, плюс вісім градусів Цельсія. Можете приїхати на склад, подивитися, обрати. Поки що в наявності два. Готуємо ще, можете зробити замовлення, підготуємо додатково холодильнички.